Вчера, где он достаточно сильного соперника из России просто смял и не дал ни единого шанса судьям.
Так, наш 20 в важкій вазі. Ну і ось він, наш Олександр Хижняк з Полтави, українець, який у чвертьфіналі дуже емоційно і дуже, ну, не знаю, як класно і навіть не знаю, як назвати то його поєдинок проти росіянина. Подарував нам свято.
Ну и я уверен, его уже здесь побаиваются. Ну, уважают это точно.
У синій кут рингу запрошується боксер із Італії.
<laughs> Итальянец побаивается.
And his opponent joining us from Italy, Salvatore Cavallaro.
Нужно сразу просто показать, кто в доме хозяин. Дать несколько хороших плюх ему, и итальянец чуть успокоится 100%.
Ну, це Сашко прекрасно вміє забрати початок поєдинок. CAVALLARO або CAVALLARO на ваших екранах.
Ну, грозный вид имеет. Ну, Саню этим не испугаешь.
Так само 95-го року народження. Його тренер – це його батько. На задньому плані, ось на передньому плані це Джованні Бріліантіно, тренер збірної Італії. Ну, а так само Джованні або але CAVALLARO – це батько і тренер. Так само тренер Сашка Хижняка – це його батько.
Referee Nurbek Batyrov, Kazakhstan.
Ну, тут родинні відносини у нас.
Judges from England, Turkey, Bulgaria, Cuba, and Wales.
Ну, ты знаешь, для отца это важно, когда твой отец продолжает твое дело и продолжает так успешно.
Твій син, так?
Твой сын, совершенно верно. Это ж гордость, ты знаешь, как прийти во дворе да и сказать: а, мой сын, чемпион Европы.
Ну і зал. Рефері з Казахстану. Олександр Хижняк поки що спокійно. Ну що, з Богом, нам дуже потрібен цей фінал.
Ну, сразу пятую передачу и вперед.
Ну, це Сашко вміє, але слід пам'ятати, що у нас 3 раунди.
Да.
От
Турбированный двигатель есть у нас.
присутні.
Да.
Так, обидва хлопці 95-го року народження. Про регалії я вам вже сказав.
Да, двоечка зашла, больно. Больно итальянцу.
Так, і одразу апелює, досвідчено апелює до арбітра, що ось Сашко пішов вперед головою. Нагадаю, що наш Сашко Хижняк до цього пройшов росіянина Хамукова, або Хамукова.
Саша заряжает сразу несколько ударов. 3-4. Ну, правильно. Есть попадание. Достаточно жестко себя ведет в плане мышечного напряжения итальянец. Сейчас это очень быстро прекратится.
Одного зросту Хижняк, бачимо так, антропометрію. Хоча, мабуть, навіть італієць трошки вищий.
Хорошо, Саша попадает снова справа. Это прям видно нам всем здесь было.
Є правшою, права ударня рука, але так ліва рука.
Також їй працює дуже багато своєю лівою рукою Олександр Хижняк, вкладається в удари. І інколи ці джеби нагадують нам джеби Володимира Кличка, який так само прекрасно володіє лівим джебом, лівою рукою. Просто не відходить від суперника Хижняк.
Крепкий, крепкий итальянец, очень крепкий. Саша более расслаблен, но это правильно. Статичное такое напряжение, напруга, да, она может забрать быстро силы. Скорее всего, итальянец чуть-чуть, знаешь, осторожничает и пытается где-то вот этим напряжением собственного мышечного корсета, ну, где-то себя обезопасить.
Так.
А Саша попадает, молодец он.
Пішов розмін. Так. Натякнув на розмін Олександр Хижняк. Не приймає розмін італієць, тікає від бійки. Хоче більше на відстані. Голова, тулуб від Олександра Хижняка, область печінки.
Хорошо. Практически все комбинации атаки увенчаются успехом. Из 3-4 1-2 точно в цель всегда.
Так, такий розмашистий правий пролітає біля носа італійця.
Да, нужна там поддержка, нужны крики.
Так, Сашко заводиться від цього.
Словами «Украина». Итальянец опаздывает.
Пам'ятаєте всі його емоції після перемоги над росіянином. Знову біля канатів італієць влучає Сашко.
Молодец. Нет, ну, с Сашей руки опустить вниз — это преступление.
Закривається, неначе у панцир залазить.
Да, все удары в блок идут. Хорошо.
Так, почув про завершення раунду і одразу ж заводиться, але тут рефері з Казахстану зупиняє, хоча й 10 секунд до завершення. Знову йде вперед Хижняк. І завершується з нашим ударом, правою рукою.
Есть. Есть раунд.
Думаєш, наш?
Уверен. Уверен наш, потому что и активности, больше попаданий было. И боксируем мы в Украине, в городе Харькове. Ну, все нам на руку пока. Ну, я боюсь сглазить. Я просто скажу, хороший был раунд.
Як цілився тут Олександр Хижняк. Чуємо і бачимо ми італійський кут. Хотілося б наш чути, а не італійців.
Да, не чекай. А ти дьоргай його, дьоргай. Ну, дай махнути йому і тоді перехват. Повторні атаки роби, далеко. Дивись, якщо ти першу атаку не дістав його, друга накатуєш, давай. І ручки на місце. І не ганяйся.
Конечно, поняв, ну, ничего себе.
Думаю, що
Когда папа говорит,
треба обов'язково слухатись.
то только поняв, да.
The second round.
Батька треба слухатись, що і буде робити Олександр Хижняк. Ну і, звичайно, головного тренера нашої національної збірної Дмитра Сосновського.
Хороший левый боковой. Все правильно, короткие ноги. Если не попадаешь первой комбинацией, то второй догонишь его по-любому, потому что итальянец, когда защищается, он прям глаза закрывает, такое впечатление. Ну, Саша сильные удары, мощные удары. И даже попадая в блок, ему не совсем комфортно, это видно.
Ти думаєш, так, продовжуються ці підказки. Ну, думаю, з першого зрозумів усе Олександр.
Пятится итальянец назад, как и в первом раунде. Активность за нашим боксером. Я не вижу пока и доли усталости у Александра. Итальянец уже подопустил руки, плечи отекли. Но отвечает. И отвечает достаточно жестко. Александру все равно нужно быть осторожным. Держать руки возле подбородка.
Але як переслідує суперника Хижняк?
Да, всегда рядом, всегда.
В принципі, думаю,
Как бойцовский пес.
прізвище от Хижняк, а прізвисько б Хижак підійшло би.
Да, хищник это точно. Ну, и вид спорта обязывает быть хищником, да. Вкус крови должен быть как...
Так, там на нервах батько Олександра.
Мне кажется, лучше бы отец боксировал, как для него. Знаешь, как сын боксирует. Это просто очень переживательно, да еще и такая ответственность. Еще и после такой победы, как вчера.
Та але поки що все вдало. Більша кількість якраз свого часу у ринзі італієць проводить спиною не те, що до канатів. Він у кутку, де звідки лише намагається відповідати, але і тут закрутив кулак у підборіддя супернику, у підборіддя італійця Олександр Хижняк. 40 секунд до завершення другого раунду. Попереду лише один раунд. І дай Боже, що попереду для Олександра Хижняка був фінал. Але про це все ми дізнаємося лише після завершення третього раунду. Знову йде вперед Олександр, і знову двійка.
Красавец! Хорошая двойка. Прям туда, куда нужно.
Знову тут вже трієчка від Олександра Хижняка. Тут дійсно другий раунд, як справжній хижак проводить представник боксу з Полтави. Ну і так відповідає і захищається корпусом. Лише італієць знову насадив суперника Хижняк і пішов вперед під завершення другого раунду.
Красавец! Красавец! Ничего не скажешь. Второй раунд прошел под сумасшедшую диктовку нашего боксера.
І під такі ж нерви вболівальників.
The second round.
Сейчас как раз отдохнуть минутку. И сейчас показали болельщицу, женщину, скорее всего, что мать.
Ну так. Ну так, родич точно так переживає і, здається, схожа на Сашка.
Очень переживала, да.
Тут теж точно не скажу, ну. В принципі, передала ця пані ось зараз усі нерви, як вболівають в Україні за Олександра Хижняка.
Передня рука! Саня, упреждай!
Second
Ну, наш казацкий род, конечно же, это род православный. Мы увидели у тренера на запястье иконы.
The last
Все с Богом, и третий раунд тоже с Богом, и мы просим у Всевышнего помощи
Так, нам потрібен цей фінал для Сашка.
для Александра, да.
Починає відповідати італієць. Він розпочав цей раунд з ударів, але одразу туди пішов віддавати Хижняк зверху.
Хороший правый снова.
Зверху.
Я не знаю, что должен сделать итальянец. Если хочет отобрать у нас победу, это невозможно сделать. Ну, Саша не проигрывает, у него можно только выиграть. Ну, я бы так сказал. Нужно быть лучше, как минимум.
Але 75 кілограмів в плані удару, звичайно, вже небезпечна вага. Але ударом, звичайно, володіє Олександр Хижняк, який знову влучає, поки що італієць без шансів. Але все одно слід бути пильним Олександру. Хоча він ані секунди намагається не віддавати Олександр Хижняк.
И я не вижу ни одного такого, знаешь, комбинированного удара, там, одного удара я имею в виду. Все комбинациями, все по 3, по 4. А это очень сложно делать. И плюс, когда ты пытаешься, ну, не просто, да, там, победить, выиграть, а ты еще и активно защищаешься, видишь все удары. И это очень важно. На фоне усталости быть собранным, ну, это как раз уровень вот таких турниров, чемпионатов Европы, чемпионатов мира. К этому нужно стремиться. Хорошо, когда ты свежий, а вот когда уставший.
Так, а тим паче позавчора, так, у нас були чвертьфінали, сьогодні півфінали, завтра фінали.
Доживает итальянец, я уже вижу, он уже согласен.
Не зменшує обертів Олександр Хижняк.
Хороший правый.
Так, дуже багато влучань від Олександра Хижняка. Таке враження, що ми всі перенервували, але найспокійнішою людиною був Олександр.
Ой, какой вкусный левый удар.
Аж відкинулась голова. Їсти не буде, так? Італієць сьогодні, мабуть, без макарон залишиться.
Просто, да. <laughs> Ну, или итальянского вина с горюшка выпьет.
Так, ну так же пританцьовує рефері зараз дуже уважно дивиться.
Я вижу, Завьялов там проснулся.
Ну так, привстав, так, ну.
Ну, это класс.
Всі говорили вже не один раз про Хижняка як профі, що треба профі. Я ж дуже хочу побажати от Хижняку, перше, звичайно, чемпіонату Європи, далі світу. І дуже хочеться на нього подивитися на Олімпійських іграх. Вже потім профі треба пройти свій шлях.
Ламає суперника під закінчення, хоче завершити достроково.
Ну правильно, ну сделай нам подарок и подкинь еще пару дровишек <laughs> в этот огонь.
20 секунд, хоча голова йде обертом італійця. Думаю, сьогодні дуже добре буде спати вже дорогою додому. 10 секунд до завершення півфінала.
Давай, этот размен, твой размен, это ты. Да нет, ну это позор, позор, просто позор, по-другому не назовешь.
Але ну тут з останніх сил тримає. Ну немає сили у італійця, ну
Угу. Ну так ты приехал куда?
<laughs> ще хотів вліпити Олександр Хижняк.
Да, чё бы нет. Наши аплодисменты этому поединку.
Вболіваль.
И ждем решения.
Італієць навіть важко стоїть зараз.
Что под пресс попал, просто под пресс.
Будемо сподіватися, що потрапив під фіналіста. Ну тут вклеював, як хотів Олександр Хижняк.
Ох, под разным углом. Тут вообще шестерка зашла.
Пані та панове, результати цього поєдинку.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Одноголосним рішенням суддів перемогу у цьому двобої
Так они как минимум одноголосно.
Є 30-25, ти натякаєш.
здобув. The winner of this bout is the boxer of the red corner.
Звичайно, Україна!
Конечно, красный угол, и мы поздравляем Украину с победой Александра Хижняка. Безупречная фаталити победа.
Так, тут фаталіті 5-0.
<laughs>
Олександр Хижняк іде у фінал. У нас є другий фіналіст Микола Буценко, вагова категорія 56 і 75. Олександр Хижняк. Завтра вони вже обидва у фіналі, кожен у своїй ваговій категорії. Ну, два українці і прекрасна перемога у півфіналі Олександра Хижняка.
Ще раз привітаємо Олександра з цією блискавичною перемогою.
Ну,
Ще